Інтелектуальний нагрівальний елемент для рушникосушарки NAVIN Accorto є сучасним рішенням для ефективного керування температурою і енергоспоживанням у ванних кімнатах або будь-яких інших приміщеннях. Його головною перевагою є гнучке управління через Wi-Fi, що дозволяє користувачам програмувати пристрій відповідно до індивідуального графіка та особистих вподобань. Сенсорний дисплей дозволяє легко змінювати режими роботи, налаштовувати точну температуру нагріву, а також здійснювати інші налаштування без потреби у додаткових пристроях. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс полегшує використання, роблячи ТЕН доступним для користувачів різного віку та досвіду. За допомогою популярних мобільних програм Tuya або Smart Life користувачі можуть контролювати ТЕН з будь-якого місця, де є доступ до інтернету. Це дозволяє налаштовувати температуру до вашого повернення додому, знижувати енергоспоживання під час відсутності і забезпечувати комфортну температуру завчасно. Додатково функція тижневого програмування дозволяє налаштувати графік роботи пристрою на кожен день тижня, що допомагає уникати зайвих витрат. Спеціальний еко-режим мінімізує енергоспоживання, зберігаючи оптимальний рівень тепла в приміщенні. Пристрій оснащений режимом захисту від дітей, який блокує сенсорну панель, запобігаючи випадковим змінам налаштувань. Таймер забезпечує можливість задавати конкретні проміжки часу для нагріву, що особливо зручно для щоденного використання. У ручному режимі можна налаштувати параметри нагріву миттєво, незважаючи на попередні налаштування графіка. Номінальна потужність 300 Вт, що достатньо для швидкого нагрівання рушникосушарки та створення комфортної температури у невеликих приміщеннях. Робочий діапазон температури ТЕНу від 30 до 70 градусів Цельсію. NAVIN Accorto створений в лаконічному стилі, що підходить як для класичних, так і для сучасних інтер'єрів. Компактність і простота монтажу дозволяють використовувати його не тільки в домашніх умовах, але і в офісах, готелях та інших комерційних просторах, де потрібні стильні і функціональні рішення для сушіння рушників і обігріву приміщень. Таким чином, NAVIN Accorto – це надійний і сучасний вибір для тих, хто цінує комфорт, економію енергії і можливість управління з будь-якого місця.